Я працівникам ТЦК.
На підставі.
Ну ви ж мене викликали, працівники поліції. Я зараз маю якось писати завдання, що так з таким-то таким був конфлікт.
Добре.
У мене ж прийшло завдання.
І? Що від мене треба?
Якийсь документ, що засвідчує.
На підставі. Що засвідчує мою особу?
Так.
Що вам достатньо?
Будь-що.
Права буде достатньо?
Права буде достатньо.
А закон про передачу персональних даних ви знаєте?
Ну, ви ж хочете, щоб працівники ТЦК не побачили ваших даних?
Я питаю, чи ви знаєте.
Знаю.
І знаєте, що є санкції про передачу персональних даних, так?
Можете, добре, ви маєте пред'явити посвідчення водія. Правильно? Правильно.
Нехай відійдуть. Ви в першу чергу ознайомтеся зі своїм законодавством, розумієте? Ви зараз, я буду зараз, я їду зразу звідси, їду, зафіксуйте їхні персональні дані з посвідчень.
До нас військкомат їде?
Так.
Добре, ми вас чекаємо.
Середа Євген.
Ну, блядь.
Що не так?
Чи ми диктуємо тут вголос? Я попередив вас про відповідальність за передачу персональних даних.
Попереджає. Все добре.
Так, згідно вашого чинного законодавства, закону України про поліцію, у вас чітко прописано, що ви повинні захищати права громадян і людей.
Кажіть. Так.
Прошу захистити моє право переписати дані з їхніх так званих, ну, чим...
Для чого?
Щоб зафіксувати правопорушення, ви для чого мої зараз записали?
Я їх нікуди не записував. Це є наша ведеться просто відеосистема наша.
Я прошу, зараз ведеться правопорушення. Мене обмежують в пересуванні.
Майже пересування. Ага. Добре, ваше посвідчення.
Оскільки вони є посадовими особами публічного права, прошу мені надати для ознайомлення.
Чекайте, поки москаль прийде до хати.
Братан, я більше роблю, чим ти, знаєш?
Що?
Я більше роблю, чим ти.
А ну.
Заглуши ту машину, блядь.
Я заглушу, коли мені треба буде. І знали, ви би більше вникали в своє законодавство, ви би знали, що тут і чим робиться.
Ви такі дуже всі розумні, понадивлюєтеся тих тіктоків.
Ні, ми читаємо, ми просто читаємо законодавство.
Читаєте?
Так.
Ви знаєте, що кожен майже закон він порушений. Знаєте це?
Добре, що ви знаєте.
Конституція не змінюється. Не має права змінюватися.
Добре, що ви знаєте.
Вона змінюється.
Бачите, ви таке щось трохи знаєте.
Змінюється. А чому ви тоді не стоїте?
А чому ми мовчимо?
А чому ви не стоїте?
А чому люди мовчать?
Чому ви тоді такі зараз тут розумні?
Чому? Чому? Бо тому що я читаю Конституцію, так.
Перекриваєтеся законом?
Закон, Конституцію, так.
Так?
Це моє право.
Правильно.
Хто ці особи?
О, дивіться,
Вчиняється?
я не можу так само розголошувати їхні дані.
Ні, це посадові особи. Це не персональні дані. Що ви не розумієте чи що?
Ви розумієте неправильно, ви ж ви А ви будете розголошувати свої дані?
Це персональні дані, не персональні дані.
Це персональні. Персональні дані, не персональні дані.
Це не персональні дані.
Це не персональні дані.
Ваші персональні.
Ні.
Дивіться,
Ні.
ага.
Що?
Як? Ви ж хочете, щоб мої дані розголошувалися, а ваші ні, так?
Це мої персональні дані.
У мене немає.
Ви посадова особа.
Я військовослужбовець.
Що, тебе викликали?
Добре, на місці.
Мене ви. Я бачу, ти за мною переслідуєш.
Хочу зауважити, ці особи. Ви слідчо оперативна?
Так.
Поліцейський, дякую вам.
Все.
Можете бути вільні. Хочу зауважити, що ці особи без надання жодних повноважень затримують мене, перешкоджають в пересуванні, чим порушують моє право на пересування. Прошу задовольнити мою скаргу і надати мені доступ вільно рухатися.
На якій підставі його зупиняли?
Підстава.
Для перевірки військово-облікових даних.
Ну, ви знаєте, що закон про воєнний стан, відповідно, кожного громадянина зобов'язані.
Яким?
Кожен громадянин має мати при собі військово-облікові.
Підстави. Яким законом? Це той, що з 18-го вступає?
Так.
А він вступив вже? Сьогодні 14, по-моєму.
Ви казали, на підставі яких документів? Було розпорядження воєнкома?
Ну, в нас вписано, що ми можемо, маємо право. Ні, наказ коменданта є.
Є.
Так.
Показуйте.
Я вам показував.
Давайте для ознайомлення, виймайтеся, по-моєму.
Я працівникам поліції покажу.
Виймайте, у вас бодікамера працює?
Так.
Представтеся, будь ласка, також.
Уповноважений Мартинюк Галина Володимирівна.
Посвідчення до повного ознайомлення.
Будь ласка, не знімайте посвідчення.